Сьогодні так, незважаючи на такий рахунок, можна сказати, награла ваша команда на гол, але не забила. Ось як оціните гру своєї команди сьогодні?
Доброго дня. Якщо по рахунку, то, звісно, 0-6 прикрий для нас результат. Якщо брати по самій грі, окремо розділю перший тайм і другий. Вважаю, що перший тайм, за винятком останніх 4 хвилин, можна сказати, що він був показовий в нашому виконанні, тому що ми грали проти дуже потужної команди, і мені здається, що ми створили не один, і не два, і не три гольових моменти. Десь нас в черговий раз підводить реалізація, десь виручає ваш голкіпер. Тому загалом, якщо не брати останні 4 хвилини, де ми зробили стільки провалів і, в принципі, гра була вже вирішена, то вважаю, що в першому таймі ми виглядали краще, на мою суб'єктивну думку. Другий тайм – це вже окрема історія. В принципі, ми грали, можна сказати, цілий тайм штучній меншості. Постійно ХІТ підключав Олександра Сухова. Знаємо, наскільки він потужно це робить, впевнено. Ну і скажу так, що от цей компонент проти п'ятьох нам не вдався, багато було провалів і через це і голи пропускали. Було там один-два моменти, коли могли там перехватити м'яч і забити, але знов-таки ми не забили. Коли не забиваєш, на результат якийсь розраховувати дуже важко.
У вас ще пропущені матчі є. В принципі, ви вже вийшли у плей-офф. Чи можна сказати, що ви зараз граєте з прицілом на плей-офф? Ну, наприклад, тут поміняли голкіпера за 8 хвилин, да, награвали 5 на 4.
Ну, дивіться, у нас ще, ну, дуже, дуже багато ігор, які треба зіграти. Звісно, що якщо є можливість, то ми хочемо піднятися в турнірній таблиці, але розуміємо, що це буде зробити вкрай важко. От, але все одно ми будемо грати на перемогу в кожній грі, там уже як буде виходить. А так, ну, звісно, я думаю, що всі команди, тут залишився місяць до плей-офф, і всі вже думають про плей-офф, щоб вийти в якомога кращому стані. Але у нас ще на наступному тижні кубок, де також є задачі, треба їх вирішувати. Тому все будемо робити поступово.